Е, Ну, дивіться, загалом в Україні, мені здається, що ми пройшли його е, дещо краще, ніж е, ми всі очікували або чого ми боялися, правда? Тому що все-таки були очікування по блекаутах, по дефіциту генерації значно вище, ніж ті, з якими ми е, зіштовхнулися. Одна з великих причин для цього – аномально тепла зима.
Угу.
І вона була такою не тільки в Україні, а взагалі в європейській частині. Ось, і, звісно, що це дуже посприяло тому, що середньоденна температура не опускалася нижче заявлених зазвичай показників. От, і, відповідно, нам вистачило тої електроенергії, яку генерувала і система. І імпорт, власне, дуже сильно допомагав. Ось. Але з іншого боку, такі аномальні погодні умови, які ми спостерігали цієї зими, вони, звісно, дивовижним чином вплинули на профілі генерації сонця і вітру.
Угу.
Тому що сонячна генерація демонструвала рекордні показники навіть для тих зимових очікувань, які ми зазвичай закладаємо в наші прогнози. Ми значно перевищили об'єми виробітку по сонцю.